Друзі, всім привіт! Тільки погляньте, який цікавий екземпляр ми знайшли та пригнали для нашого замовника. Це у нас Opel Zafira B. дві тисячі одинадцятий рік, чистий одинадцятий рік, двигун один і шість ем пі ай, звичайний атмосферний, вісімдесят п'ять кіловат, сто шістнадцять кінських сил, на який без проблем ставиться газ. Надійний, перевірений роками, на механічній коробці передач і у дуже цікавій та рідкісній комплектації. По кузову машинка виглядає дуже-дуже класно, дуже збережена. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Просто зацініть, який колір. Також м, досить рідкісний для Зафіри. Цікавий рисунок дисків. Диски у нас легкосплавні, ер шістнадцять на зимовій гумі. Ось так виглядає машинка спереді. двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів має рідного підтвердженого пробіга. Машинка купувалася у привата, приватної особи і своїм ходом їхала з Німеччини в Україну. По кузову машинка в ідеальному стані. Скло по колу все рідне, окрім лобового. Без підкрасів по кузову, повністю рідня, класний стан. Наголошую, двісті тридцять шість чи двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Зверніть увагу на стан ел ка пе. Не знаю, як її експлуатували, якщо чесно, бо ну, я там декілька якихось дрібнесеньких сколів бачу, але вони прям мізерні-мізерні. Фари стан бездоганний, фари, до речі, у нас ксенонові з омивачами. Фари рідні, не знімались, не мінялись. Протитуманні фари, губа також присутня, не подерта, не покоцана. Радіатори ціленькі, двигунчик шепче, коробка перемикає ідеально. До речі, є вся історія обслуговування. Із крайнього, що я знайшов, тридцять тисяч назад була заміна щеплення на чек, точніше рахунок на суму щось там тисяча двісті євро. ГРМ замінений, щеплення замінене, по електроніці все працює. Салончик, ви просто зараз побачите, який тут салон. Друзі, я ще таких зафір не бачив. Там просто там пф, цікаво, зараз дійдемо до нього, скажете, точніше напишете вашу точку зору, мені цікаво почути вас. Значить, машинка, як я вже сказав, на зимовій гумі. Досить цікаві диски, диски без бордюрки. В загальному по кузову ніде ніяких моментів немає, їхні проблемні місця по низам дверей, пороги все цілесеньке, арочки задні також цілесенькі. Зсередини, звертаю вашу увагу, ніде нема навіть натяку на ржавчинку, це їхнє проблемне місце. Арочки також ціленькі, на ту сторону не буду йти, бо там точно так само все зеркально. Задня частинка автомобіля трішечки у нас притонована. Одиничка, як бачите, чистий одинадцятий рік.
Стан Л К П, дивіться просто, от, покажу вам дзеркало. Дзеркало. Стан максимально класно збережений. Два ключика, повністю комплектний автомобіль. Є ролета, є шторка, є коврик, є аварійний знак, є жилет, є аптечка, є домкрат, є запаска. Ну, тобто є реально все. Два ключі. Що, ниряємо в салончик? Хочете, щоб я вам показав? А тепер увага. Та-да-да-дам. Ладно, давайте поки потягну трішки інтригу. Значить, по... Е... Тут що ми маємо? Ми маємо чотири склопідйомнички, електрорегулювання дзеркал і, на секундочку, підігрів дзеркал. А оце бачите, що посередині за кнопочка? Ля. Зафіра. Зафіра з електроскладуванням дзеркал. Я думаю, це вже говорить про те, що комплектація тут дуже заряджена. Шкіряні вставки на картах, це також великий плюс. Тут вставочки ніде нічого не подерте. Карти стан бездоганний, двері по низам ніде нема нержавчинки, нічого, накладочки на пороги. Зафіра і тут та-да-да-дам. А ось такі у нас. І це, друзі, завод, завод. Оригінальний RECARO сидіння в Opel Zafira. Хтось таке бачив? Я вперше. Скільки я вже займаюся автомобілями, такого е, салону в Opel Zafira B я ще ніколи не бачив. Як бачите, RECARO, двокомпонентні, шкіра, який стан шкіри, бокові підтримки, які яскраво виражені. Ніде нема нічого, нічого не шилось, не робилось, навіть боковинки знизу ціленькі. По бокам навіть ніде не продавлено, не просижено. Пластички всі збережені, проєми не зачухані, педальки ціленькі. Кермо рідне, оригінальне, не перешите, не фарбоване. Ну, сидіння, просто покажу вам їх ще раз. Я коли вперше побачив цей автомобіль, я просто сказав, я хочу його побачити якомога швидше і е, оглянути. Ну, як бачите, машинку ми придбали, бо вона дійсно в дуже класному стані. Навіть тут під коліна виїжджає і фіксується. Так, що трішки показав, тепер давайте перейдемо до салону. Пропоную відразу машинку запустити, бо, чесно кажучи, на вулиці морозчик дуже-дуже сильний. Зима в цьому році прям зима така, як має бути. Рук я вже майже не відчуваю, хоча я тепленько одітий. Так, значить, дивимося, лампочки всі світяться. Запускається машинка з півтику. Єдиний момент, загорілася машинка з ключиком. Треба скинути сервіс, ще руки не дійшли це зробити. А, так, зараз, значить, машинка запустилась, працює рівно, ніяких помилок нема. Маємо кольорова е, мультимедіа з навігацією, з бортовим комп'ютером. Е, значить, розхід середній вісім і чотири на даний момент. Проїхали на даному автомобілі ми майже сімсот кілометрів.
Далі, немало важливо, маємо підігрівчики передніх сидінь, маємо датчики тиску в шинах, маємо е- клімат-контроль, саме оригінальний клімат, не кондиціонер, а саме клімат однозонний. Е- мультикермо, ще раз показую стан керма в загальному. Казав, воно не перешите, нічого з ним не робилось. Маємо е- круїз-контроль, маємо датчик світла, протитуманні фари. двісті тридцять шість пробігу, двигунчик працює просто ідеально. Зараз, скільки, не знаю, він показує, мінус чотирнадцять, машинка запускається легесенько, фазиків не чути, коробка п'ятиступка, щеплення, я вже казав, зроблене. Воно дійсно м'якесеньке, бере дуже добре. Тут все також максимально класно збережено, навіть ручник особо не подертий. І м- найцікавіше до цього всього, чому я таки розхвалюю, ми дійдемо до ціни, я думаю, ціна вас також приємно здивує. Це е, просто дослухайте до кінця, це найдешевша Зафіра, яку ми коли-небудь купляли одинадцятим роком, ще й в такій комплектації. Е, навіть електроскладання в нас присутнє, все також працює. Складається, розкладається. От зараз двигунчик запущений, вона тихесенько працює, каталізатор на місці. Далі, ще забув сказати, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Комплектація для Зафіри просто, просто топчик, не знаю, прям мені максимально заходить. Навіть тут чорні лакові вставки, ксенонові фари ще, як я казав. Хтось комплектував конкретно під себе. Так, що ми маємо? Маємо просто купу, купезну різних документів. Не буду на всіх їх е- зупинятися, бо їх дуже-дуже багато. Е- так як це машинка під клієнта, то ось уже договір виписаний, як можете бачити, чистий одинадцятий рік. Чистий одинадцятий рік. Ось пачка обслуговування. Помимо сервісної книжечки, ось де пачка обслуговування. Чеки, сервіси. Тут ще є дійсний техогляд. двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року машинка пройшла техогляд. В Німеччині він робиться раз в два роки, до сьомого місяця двадцять шостого року він дійсний. двісті п'ять тисяч був пробіг. Це з останнього. Далі, ось де навіть заміна скла лобового, як я казав, що лобове тут замінене на вісімсот тринадцять євро. Пальці не беруть бумагу, бо замерзли. Не буду проходити. Вон там двісті євро фактура. тисяча сто, ось, до речі, масло, фільтра і щеплення. То, що я казав, можна перевести. Щеплення тисяча двісті євро. Як вам обслуговування по автомобільчику, а? Далі, попередній техогляд, двадцять другий рік, як я й казав, раз в два роки робиться. Він до цього був, до цього був двадцять четвертий. сто шістдесят шість пробіг. Так, далі. Також якісь купа А Т У, це також техогляд. Техогляд. Ну, коротше, ось можна так сидіти, переводити, дивитися, звіряти. Крайній техогляд. Далі, двадцятий рік, тобто за останні там чотири роки є техогляди. Помимо цього всього, присутня до автомобіля сервіска.
Сервіска з відміточками. Ось, будь ласка, один єдиний власник. Сьомий місяць одинадцятого року перша реєстрація. Сьомий місяць дванадцятого року було перше Т О. І пішло, поїхало по саме по сервіска. Сервіска у нас заповнена до пробігу сто вісім тисяч до вісімнадцятого року. Далі вже, ось, ну, в принципі, да, до вісімнадцятого заповнена сервіска, а далі пішло в нас з дев'ятнадцятого ось ці видруки, які також збережені всі. А? Ну, що ви скажете? Лялечка, лялечка. А, ще було побажання клієнта, якщо вийде, то було б класно, якщо машина буде з фаркопом. І, друзі, що ми маємо? Ми маємо автомобіль з фаркопом. Тут він уже є, його не потрібно доставляти. Е, машинка з фаркопом і фаркоп незвичайний, а, скажімо так, з дорогої палатки. Він зйомний, до нього навіть є ключики. Його можна зняти, поставити. Ну, ось такі. Коротше, побажання клієнта виконані на всі двісті відсотків. А ще, найголовніше до цього всього, ми вклалися в бюджет навіть з запасом. Бюджет і так у нас був обмежений, але тільки подивіться, який екземпляр ми знайшли за ці гроші. Ще і е, зекономили гроші нашого замовника. Машинка стала дешевша, ніж ми розраховували, на який бюджет, бо дійсно вискочив, просто лялечка вискочила, ми поїхали, подивилися, і в ці гроші я навіть не міг подумати, що ми зможемо взяти Зафіру в такому стані, в такій комплектації за ці гроші. Колір, просто подивіться, наскільки він насичений і який він класний. Значить, задній ряд, що ми маємо? Точно так само, ніде нічого не покоцано. Ззаді, я думаю, тут взагалі ніхто ніколи не сидів, бо просто зверніть увагу на стан сидінь, на стан проємів, на стан порогів, не пластички, ніде нічого не покоцане. Тут також все цілесеньке, дефлектори дуже часто вони зломані, все цілесеньке. Задня частина сидінь передніх також цілесенька, ніде нічого не покоцане. Навіть ось ця також дуже часто частина підлокотник з підстаканником їх закоцаний. Тут все люкс. Тут все добре, тут все добре. Машинка у нас, звичайно, що семимісна, хай тут буде так розкладена. Сидіння регулюються, виїжджають, під'їжджають, це складається, щоб заднім пасажирчикам легесенько було заскакувати. Це ми розклали для фото, вони були складені. Ну, в принципі, ось так. Якщо вам цього мало, зараз ми ще підемо, підемо, підемо до багажного відділення. Там ще також багато різних приколюх. Так, двері показував, все показував. Екологія у нас вся на місці, каталізатор присутній, не димить знизу. Немаловажливо, знову ж таки, це Зафіра. Знизу. Балки, передній підрамник, усе, все ціле, без ржавчини. Далі а, запаска знизу присутня.
Під номером ніде ніяких моментів нема, підсвіточки працюють, ну, вже працюють, бо я їх замінив, лампочки були повиграли. Фаркоп з розеточкою зйомний, як я вам вже показував, ключик до нього є також присутній, розеточка також присутня. Ось такі залізні вставки і зверніть увагу, стан багажного відділення показую. Не пластики, не зашкрябані, нічого. Тут сидіння не буду зараз складати, бо трішки це незручно робити, плюс машина заведена, однією рукою незручно. Шторка, як я вже сказав, присутня, вона кріпиться як туди, так і сюди, коли третій ряд сидіння складається. Оригінальна наша ця штучка також присутня, ковричок. Далі аварійний знак присутній. Аптечка раз, аптечка раз присутня на своєму місці. Аптечка два. Ідемо далі. Ідемо далі. Так, аптечки дві показав, аварійний знак показав, запаску показав, коврик показав. Загинаємо пальці, просто що тут є, да? Е, шторка показав, присутня. Тут їхнє містечко. Що ми тут бачимо? Оригінальний домкрат, загинаємо пальчик є. Ще один здоровенний такий аварійний знак присутній. Набір інструменту де в пакетику, також не буду тут лізти. Також присутній. Ну, тобто машинка комплектна просто на максимум. Два ключі, як я й казав, ну все просто, все, що може бути. Тут все є, все доїхало, все приїхало. По електроніці кожна кнопочка працює. По ходовій нарікань у мене взагалі ніяких немає. Їде машинка класно. Електроніка, як я вже сказав, працює. Щеплення замінене. Двигунчик працює ідеально, каталізатор присутній, пазиків не чути. Ну, тобто машинка сів і поїхав. До речі, додатково власник ще замовив, попросив, точніше, щоб ми встановили газове обладнання. Завтра ми записані. Ще сюди залетить газулька, і власник буде задоволений кататися. Акумулятор у нас, ну, візуально непоганий, не знаю, заводить машину легенько, антифріз світлесенький. Є ось якісь бірки також про заміну мастила, ще додатково до всіх тих на сто дев'яносто чотири тисячах тут показано. На який рік? сто дев'яносто чотири тисячі. Рік не бачу. А, двадцять, дванадцятий місяць двадцять третього року. А, є якісь ось ще також наліпки, можна подивитись, там на сто дев'ять тисяч, я так розумію, ГРМ мінявся. Двигунчик просто шепоче. До речі, от просто підрамник, вон видно все, ну, ніде нічого не ржаве. Зсередини капот, точно так само, стан ідеальний. Просто машина лялечка. Лялечка, лялечка, лялечка. Так, ну що, друзі, давайте підводити підсумки. Зараз ще покажу, як у нас світять крутезно фари наші. Аварієчку давайте включимо, проти туманочки, щоб уже все продемонструвати. Та-дам, гума показував непогано.
Світло світить дійсно класно. Їхали увечері. Ксенончик є ксенончик. Світить дуже гарно. Що, давайте підводити підсумки, друзі. Е, людина до нас звернулася з замовленням, хотів дуже сильно Opel Zafira B, але був обмежений бюджет. Треба було з усіма послугами, з усім вкластися в сім тисяч доларів. І він хотів як можна свіжіший рік, навіть не було, в принципі, е, там такого побажання, щоб була супер-пупер комплектація. Комплектація, звичайно, підходила, навіть якщо нема круїза, аби ціла нормальна машина їздила. Все, це були всі побажання. Що ми маємо? Ми з послугами з усім, конкретно з даним автомобілем, вложилися в суму шість тисяч вісімсот доларів. Це з сертифікатом, з всіма документами, з пригонами, з послугами, з усім. шість тисяч вісімсот доларів. Ви тільки вдумайтесь, оця машинка стане клієнту шість тисяч вісімсот доларів. одинадцятий рік, двісті тридцять рідного пробігу, один і шість. Комплектацію ви бачили самі, стан ви бачили самі. Це просто машинка, це подарунок. Подарунок. До Нового року ми приганяли багато зафір. В такі гроші ми не могли ніяк вкластись. Ми їх брали. Якщо такий стан, це сім плюс, ми тільки їх забирали. Клієнту вона ставала там сім, там і п'ять, сім і шість, сім і три. А тут з газом ця машина стане клієнту сім тисяч триста доларів. Газ, до речі, буде повністю новий увесь набір з гарантією п'ятсот доларів. Тобто от виходить, ну, хто там для себе процінює, розумієте, конкретно дана машина стане з газиком сім тисяч триста доларів. Ну, лялечка, да? Да, і я так думаю. Тому, друзі, звертайтесь. Як то кажуть, хто шукає, той знаходить. Бачите, був бюджет, хоча ізначально ми думали, що ми трішки вийдемо за межі. В принципі, людина готова була там ще, якщо буде жирний варіант, там трішки доплатити, а тут ляп і на тобі. Ось такий автомобіль. Тому звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії, приженемо, оформимо, розкажемо, покажемо. Всім миру і добра. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Па-па.